Сонячна енергія для освіти. Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб отримав двадцятикіловатні сонячні панелі та інвертор від благодійного фонду «Чисті серцем».
Сьогодні ми приїхали в Бурштин, у школу, на, на прохання школи ми виділили двадцять кіловат сонячних панелей, а також хороший потужний інвертор. Це вся допомога, дякуючи нашим партнерам з Франції, особливо Тетяні Любчик. Вона це все організувала, і тепер наші школи, і медичні заклади, і інші ще заклади, також і військові мають можливість бути трошки незалежними від енергоринку і бути більш самостійними.
Директорка ліцею Наталія Бойчук зазначає, дане обладнання допоможе не зупиняти навчання учнів навіть під час відключення світла.
Ми звернулися до благодійного фонду «Чисті серцем» з проханням надати нам сонячні панелі для того, аби ми могли забезпечити освітній процес присутністю електроенергії на постійній основі. Сьогодні співзасновник фонду Василь Вишиванюк передає нам електричні сонячні панелі і інвертор для того, щоб ми могли безперебійно споживати електроенергію, щоб наші учні могли навчатися у світлих кабінетах і отримувати інтернет.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».